Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про релігію, щоб ви не літали в цих тонах книжках, інформації, інтернеті. Я вам зробив образ, де зараз за десять-п'ятнадцять хвилин поясню, як було створено християнство. І як мій, ти мій е, е, товариш, ти мій друг, як тебе кинули, наїбали на твоє життя. Тобі сказали, що ти просто банальний раб, що ти должен грішник з самого народження, ти должен, тебе вдарили по одній щоці, ти должен поставити іншу щеку. Тобі е, сказали, що ти не можеш у багатстві з деньгами, з грошима пройти в Царство Небесне, тому що ти як верблюд там вушко не пролізеш. Розумієш, що тобі сказали? Тебе навчили з самого народження, до речі, через е, міропомазання і через хрещення тебе відірвали, тебе роз'єднали з твоїм родом і прив'язали сюди, в цю систему, яку ми зараз будемо розбирати. Я за п'ятнадцять хвилин поясню тобі, як було створено християнство, як воно тебе тримає в статусі раба і чому твоє життя не працює на духовному рівні. Чому вроді би ти і стараєшся, і хочеш, чому в тебе немає цього прориву, чому ти не можеш зробити перший крок, а саме головне зрозуміти, хто ти в цьому житті, де твоя монада, де твоя іскра. Вони і займаються тим, що вони ловлять іскри душі і не пускають навіть їх в сансару. Ви представляєте чи ні? Щоб не просрати, не проїбати своє життя, ви маєте знати історію. Тому що історія створює карту вашого світу, в якому ви проживаєте. Якщо карта вашого світу неправильна, а вона ложна, а вона ложна, я можу вам довести за п'ять хвилин, то ви будете жити в галюцинаціях. І дев'яносто п'ять відсотків зараз теперішнього населення нашої України, нашого світу проживає в галюцинаціях. Вони не усвідомлюють, що зараз відбувається, третя світова скоро буде. Вона вже йде, третя світова, що буде ядерна, що будуть пакувати, що буде потім е, е, ядерна хвороба, їх взагалі ніде не випустять. Їм треба включати мозги, думати. А щоб думати, потрібно заробляти гроші. Но тут заробляти гроші не можна, тому що ти не пролізеш в е, ушко, як верблюд. Ви розумієте, що з вами відбулося? Ви зрозуміли, що вас створили людиною, яку мають експлуатувати люди, яких тут в цих системах створюють, щоб вони вами керували. Вам це взагалі зрозуміло чи ні? Розумієте, що вони вкрали вашу долю, вашу судьбу і ваше майбутнє, і навіть майбутнє ваших дітей через чорну магію, про яку ми ще з вами поговоримо, через хрещення і міропомазання, коли вони вас там прирівнювали до мертвого Ісуса. Тільки мертвий, вони вважають, що тільки мертва людина безгрішна. І вас на ментальному, на духовному рівні всіх умертвили без вашого дозволу в дитинстві.
Як вам такий прикол, як вам такий от, як вам такий от контент? Пишіть свої коментарі, що ви про цьому думаєте. А ми продовжимо розбирати зараз систему створення християнства, яка тільки з дев'яносто, дев'ятсот дев'яносто восьмого року по тисячний рік в Київській Русі знищила сім мільйонів людей. Ваша любима милосердна релігія знищила сім тільки в Київській Русі за цих три, за цих дванадцять років. Що вона робить зараз? Я вам зараз поясню, як вона була створена, щоб ви у цих книжках, всяких талмудах, бібліях, от що ви там розбираєтеся, ви не знайдете там цього, правди, ви не знайдете, там її немає. Вас нарочно, спеціально вас, е, вам дали купу інформації, що вам навіть не було бажання розібратися в простій схемі, як це було створено. А я розібрався. Я вам зараз просто поясню, щоб ви зрозуміли, що це зброя. Якщо ви знаєте культуру і е, релігію, віру свого врага, свого ворога, ви можете його вже е, здолати, ви вже можете його перемогти на п'ятдесят відсотків. Зараз задумайтесь, хто вас і куди веде. <laughs> Давайте зараз просто розберемо. Зараз військові стани там, людей кошмарять, тим більше нашу білу расу, українця, чоловіка. Чому це відбувається? Ви задавали собі таке запитання? Все закодовано тут словами. Я не буду вдаватися зараз глибоко всякі е, е, в назви, я не буду вдаватися дуже глибоко в культуру, в історію, тому що про це можна говорити сутками. Я вам просто дам образ, який вас забрали ще з школьної програми. Вам дали образування, тобто обрізання ума, розуму. Наш, наш світ, він складається не з двох матеріального, не чорне і біле, а з трьох. Має ще бути образ. Розумієте, образ – це і є міра, міра розуміння предмета. Вас його просто забрали. Ви безобразний. І по, тільки по цій причині і бізнес не працює, і відносини розваляні, одні е, розводи, аліменти, коротше, і одні е, женщини, да, от, е, легкої, е, низької соціальної відповідальності зараз працюють, да, от їх от, е, ця система вся створила з них таке, понімаєте? Вони називають вас гої долбойоби, вас всіх називають гої долбойоби і ржуть з вас, що ви вірите в триєдинство матерії, Святий Дух, Божий Син і сам Великий Бог. Але він один на небі. Як? Ви в це вірите? Непорочне зачаття, наприклад. Непорочне зачаття. Ви от, ваша жена прийде, скаже, от я не непорочно, в мене от е, приїхав чоловік з командировки, ну от муж, от непорочно, я от давай все.
Понімаєте? Е, реінкарнація, воскрес хтось там вас. І чотири і сім мільярда людей зараз в цю секунду вірять. Тому що наше суспільство, воно абсолютно тотально зомбіроване, понімаєте? Воно на його обдурили просто тотально. На життя, на гроші, на відносини, на здоров'я. Вони є маріонетками системи, раби, яких запрограмірували на самодеградацію, і вони кайфують кожного дня, коли вони деградірують. Ви просто представте. Це зробили через карбонізацію. Вас карбонізують. Вам зажали сонячне сплетіння груді, щоб ви не могли вдихати правильно повітря. Через айкоси, сигарети, кальяни, траву і так далі. Розумієте, в пиві є карбон. Що таке карбонізація, якщо коротко, це, е, пере, пере, е, це е, переведення органічного, органічної речовини в неорганічну. Тобто з вас, з живої, з живої органіки, з вас роблять мертву. Забирають ваш кислород, який ви маєте право дихати. От вам прості речі. Давайте зараз тоді почнемо про нашу релігію. Я надіюсь, ви мене зрозуміли, мій меседж. Дивіться, вся єврейська релігія, вона основана на сефіроті, на сефірі. Це їхня іскра життя. Цифри і так далі. Я не буду зараз вдаватися в терміни, захочете, погуглите для себе. Вона була створена на сефіроті. От представте, що це їхнє велике таке дерево, їхнє родове дерево, здорове, яке складалося, воно було полі, політеїстичне, воно було політеїзмом, тобто многобожієм. Вони вірили в багато богів, так як ми веди, так як ми славяні вірили колись, ми були також многобожниками. І коли е, ти береш, наприклад, є дерево, наприклад, є яблуня, ви до яблуні приєднуєте, прищіпляєте від віточку груші, появляється на цій яблуні груша. Яблуня, яблуко груша так називають, хто займається садами. Так же само на цю ветку, на цю їхню родову ветку, представте, зараз просто були прищеплені різні види е, субкультури і релігії. Першу ветку, яку прищепили, це так звані шимотники, шимоти. Вони стали уже десятибожниками, там вже було тільки десять богів. Також там були асінази на цій ветці і так звані жиди, про яких ми всі знаємо. Да? Друга ветка, яка була прищеплена, це е, Калі і Нагаль, так звана чорна мать, мать серпента, це е, цей змій, змій, який вийшов з моря, океана і дав для них знання. Якщо коротко, я просто хочу, щоб ви зрозуміли образ. Саме головне, ці всі механізми ми можемо ще обговорювати, обсуждати. Якщо у вас будуть якісь запитання, пишіть мені в коментарі. Мені буде цікаво почитати вашу думку.
Далі, коли були створена оця е, десятибожники, тут один Бог, оказується, так написано, це все є підтвердження, підтвердження моїх слів в Біблії, в святих писаннях, які я читав, досліджував. Тут цей Бог, він сказав, що я один, мені вже більше всього достатньо, я вже не хочу тут якби бути десятибожником, я найду зараз Мойшу, дам для нього знання і зроблю собі окрему релігію. Так вони зробили. Вони зробили іудаїзм. Він знайшов Мойшу, дав для них знання, так звані авраамічні релігії, почали, створили іудаїзм, цілу от, отдельну ветку. А ви, славяні, думайте, де ви тут, де ваша тут культура, де ваша тут земля, яку вас скоро заберуть, і де взагалі ваша тут психологічна і, і духовна, і, скажімо так, астральна е, розуміння цих процесів. Де ваші тут знання, де тут? Тут Єгипет, Палестина, коротше, от всі оці е, стани, коротше, все тут воно знаходиться. Вірблюди, е, імперії всякі. Де ваша тут культура? Я взагалі не розумію. Ви взагалі розумієте, в що ви вірите і кому ви поклоняєтесь, і чому ви живете в рабстві? От, були створено іудаїзм. Йдемо далі, з іудаїзму прищепили ветку, яка називалася назаритянство. Назаритянство – це така от рибка, знаєте, як в Ісуса. Це, і, чому її так називали із назаритянства? Тому що просто вона називалася Ісус із Назарета. Він там робив е, магії, там вино превращав воду, і так, воду превращав вино і так далі. Він прийшов до них сюди, дати для них оцю іскру, оцю любов, понімаєте? Оце розуміння. Для них, не для вас, ні. Розумієте? Тобто, оці Ісус із Назаритянства, Ісус із Назаритянства і іудаїзм, вони взяли частину інформації звідси, з цієї ветки, і з цієї ветки, і зробили що? Зробили вам християнство. От звідки воно пішло. Де ваші тут предки, славяни, де ваші тут знання, ваша історія, де ваше переміщення народів? Тут все написано саме про них, їхнє завоювання і так далі. Содом і Гомора. Тут написано в, тобто в іудаїзмі для тих, щоб вони керували рабами, щоб вони вміли впливати на маси, щоб вони вміли стравлювати людей, розділяти і властвувати, вони зробили для себе Старий Завіт, тобто Тора, Ветхий Завіт. А для вас, для рабів, взяли, дали і створили Новий Завіт по вашому конкретному зомбіруванню. Ви його читаєте і самі зомбіруєтесь. Тобто вас концептуально через підсвідомість, через свідомість, через духовні процеси, які є для людини самі основні, вас захватили просто в цю матрицю, розумієте? А плюс ще додали е, магічними, я вам говорю, це чорна магія, хрис-, е, міра помазання і хрещення – це чорна магія, в яку вас Всіх, без вашого дозволу в дитинстві, вона називається таїнством, щоб ніхто не знав, що там з вами робили. Я знаю, я з людьми працюю вже більше десяти років, роблю розхрести, я бачу і знаю, що там відбувається реально, коли бачить не ваша свідомість, а ваша підсвідомість. І якщо ви побачите, ви ахнете, що там було з вами, які вам там коли забивали в груди і в спину, і чому вам відрізали волосся і робили заговори. Ви просто можете самі перевірити мої слова. Зайдіть просто в Google, введіть требух, в требухі введіть е, молитву міра, помазання і хрещення, і просто почитайте її, що там написано, почитайте про вінчання, прочитайте про відпівання, і ви зрозумієте, де ви знаходитесь. Тобто вас, ваш дух, вашу енергію, вашу силу вирвали живьом з вашого роду, ваші родові програми. Хтось колись, да, коли було христ... коли було, коли були хрестові походи, хтось колись здався, зламався. І з того почалася оця вся от вакханалія, да, оце предательство своїх богов, своїх, свого божества. А ви що робите? Ви отут, ви зрозуміли, де, на якої ви ветці знаходитесь, ви тут шукаєте істину і Бога в собі хочете знайти в цих писаннях, в цих книжках. Його там немає, ви в житті не знайдете. А якщо ви предали своїх богов, які у вас є в кожних славян, вони у вас є, то вам ваші боги не будуть вдячні. А боги інших людей на вас абсолютно для них похрен. Ви почитайте, що там відбувається. От, хто має свою яку думку, пишіть мені запитання в коментарі, не забувайте підписуватись, друзі. У мене все про розвиток людини, як для неї вилізти з рабства і почати заробляти десять тисяч доларів, створити класну гармонічну сім'ю і бути неконченим патріотом фармабізнесу. Все просто. Я несу людям, моя місія людей водити з рабства, витягувати, тому що коли я виліз з рабства, усвідомивши його тільки, я ахнув, скільки я просрав свого життя. І я хочу, щоб наше підростаюче покоління славян, людей свідомих, осознаних, які хочуть розвиватися, так же само не, не, ну, не були обдурені на життя, тому що коли ви проснетеся в п'ятдесят-шістдесят років, просто самі подумайте, що вас вкрали життя. Далі, щоб ви не задавали багато нікому запитань, щоб ви, якби, щоб у вас оце було куча оцих всяких причинно-наслідкових незв'язаних шляхів, християнство поділили на п'ять церкв. Їх зробили Аріанська церква, зробили католицька церква, протестантська церква, лютеранська церква, англосаксонська церква і копейна церква.
Як вам такий прикол? Люди всі тут знаходяться, і що з них зробили їхнє завдання яке? Не знайти Бога і істину, не прийти до свого Бога, не отримати завдання на свою місію. І вам сказали, розділяй стравлю і властвуй. Ти не так молишся, ти не так хрестишся, ти не в то віриш, а ти поставив ікони. І, коротше, друг на друга, плюс там іще секти, ортодоксальні всякі і так далі. Розумієте, як система працює? Людей затягують всі егрегори. Тобто оцей мощний егрегор, який забирає кожного дня з вас вашу силу, вашого, вашу силу, вашу енергію, у вас і апатія, і вигорання, і прокрастинація. По цій причині, що у вас немає енергії, і саме, що страшно, у вас немає підпітки вашого роду. Тобто тут потрібно зробити розхрест, зустрітися зі своїм родом, вибачитись перед ним, сказати, ну не знав, ввели в оману, і отримати для себе завдання, ціль вашу, яку ви не можете знайти. Ви навіть не знаєте, хто ви, тому що вас через оці всі програми загіпнотизували через підсознання, розумієте? Якщо у вас будуть ще якісь до мене запитання, пишіть, заходьте до мене на сайт, проходьте мій безкоштовний місячний тренінг «Гіпнопрофі», познавай себе в собі. Найди свій внутрішній я, найди свій внутрішній аспект, зрозумій, хто ти в цьому світі, постав для себе правильну ціль і рухайся тільки вперед до свого гармонічного розвитку, створи гармонічну сім'ю. Привлічи в своє життя красиву жінку, яка буде вдохновляти тебе, з якою ви будете разом рости, заробляти гроші, подорожувати. Розумієш, це життя, в цьому смисл. Ця система, плюс демократія, плюс фінансова система роздробила нам сім'ю, вона зробила нас одинокими, нікому не потрібними. Вона стравила чоловіка на жінку, жінка на чоловіка. І кожен із вас, хто клюнув на ці програми, ви пожинаєте свої плоди. Ви маєте те, що ви заслужили. Мене звати Артем Хозяєв, я C E O Канадської академії гіпнозу. Заходьте до мене на сайт, знайомтесь з моїми програмами, задавайте мені питання, якщо в когось якісь виникли в, е, в коментарі, і підписуйтесь на мої ресурси. В мене все про ваш духовний, фінансовий, е, відносний, відносний розвиток. Вийди з раба, не будь рабом, тому що рабом бути для нас це просто саме велике предательство, яке може тільки бути. Всім привіт!